Вітаю! Сьогодні розповім тобі історію під назвою «Якщо ви озброєні і зараз на станції метро Гленмонт, прошу, застр*льте мене». Автор Пітер Фрост Девід. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Ну що ж, надягай навушники і приємного прослуховування. Якщо ви озброєні і зараз на станції метро Гленмонт, прошу, застр*льте мене. Пострілом в голову, у скроню, трохи з нахилом донизу. Потрібно, щоб куля пройшла найкоротший шлях крізь мій мозок, доки вона попаде в гіпокамп. Якщо мені пощастить, відчуття того, як куля розриватиме череп, триватиме усього кілька десятиліть. Як би жахливо це не звучало, насправді ви зробите мені величезну послугу. Смерть від пострілу настільки швидка, наскільки це можливо, і безмежно краще за альтернативу. Мої випробування почалися більше десяти тисяч років тому, о десятій п'ятнадцять сьогоднішнього ранку. Я підробляю, беручи участь у дослідженнях лікарських препаратів. Я саме той середньостатистичний здоровий суб'єкт, на якому випробують ліки для спостереження за побічними ефектами. Одного разу це був препарат для нирок, або, наприклад, ліки від тиску чи холестерину. Сьогодні вранці мені повідомили, що це буде психоактивна речовина для покращення функцій мозку. Ніщо з того, що тестували на мені раніше, ніяк особливо на мене не діяло. Ну, тобто, в наркотичному сенсі мене не штирило, не розслабляло, нічого такого. Може, я завжди попадав до групи плацебо, але досі я не отримував ніяких цікавих ефектів. Аж до сьогодні. Сьогодні ця хрінь спрацювала. Мені дали пігулку о десятій п'ятнадцять і сказали почекати в приймальні, доки мене викличуть для тестів. Десь за півгодинки, сказала мені асистентка. Я плюхнувся на диванчик, взяв примірник Psychology Today зі столика поруч і переглянув кілька публікацій. Коли я закінчив, мене так ніхто і не покликав, тому я взявся за ю ес News та прочитав його від початку до кінця. Потім я знайшов старий тираж Scientific American і прочитав його теж. Що за фігня? Що вони там так довго роблять? Я ліниво повернув голову і глянув на настінний годинник. Було десять двадцять три. Я прочитав три журнали усього за вісім хвилин. Тоді в мене промайнула думка, що цей день буде дуже довгим. Чорт, який же я був правий.
У приймальні був невеличкий стелаж з кількома вже зачитаними книгами. Коли я встав, щоб до нього підійти, ноги ніби відмовили. Не те, щоб вони були слабкі, але якісь дуже повільні. Мені знадобилася ціла хвилина, щоб просто встати з диванчика, і аж дві, щоб зробити кілька кроків до стелажу. Я пробігся очима по старих корінцях і витягнув примірник Мобі Діка. Мої руки рухалися так само повільно. Пройшло багато часу, доки я дотягнувся до корінця книги. Я навіть встиг занудитися за цей час. Я доповз до дивану і впав на нього, як у сповільненій зйомці. Це нагадало мені довгі, плавні стрибки астронавтів на місяці з його низькою гравітацією. Там я дуже повільно відкрив книгу і почав читати зі слів «Звіть мене Ізмаїлом». Я дійшов до моменту, де Ахаб кидає свою люльку в море, а це, чорт забирай, тридцята глава, коли мене нарешті покликали до кабінету. «Як ви почуваєтеся?» – спитала асистентка. «Повільно», – відповів я. Насправді все навпаки, все здається вам повільним, тому що це ви дуже швидкий. Але мої руки і ноги рухаються так повільно, ваше тіло видається вам таким повільним через те, що ваш мозок працює дуже швидко. Зараз він обробляє все у десять, та й у двадцять разів швидше за норму. Ви мислите та сприймаєте реальність пришвидшено, але ваше тіло все ще обмежене законами біомеханіки. Якщо чесно, ви рухаєтеся значно швидше за звичайну людину, але навіть такий темп сприймається вашим мозком як сповільнений. Я згадав своє мляве падіння на диванчик. Якби справа була у слабких м'язах, гравітація була б незмінна, а я не просто рухався, я навіть падав поволі. Тепер усе було зрозуміло. Ось як мені вдалося прикінчити три журнали і тридцять глав Мобі Діка всього за п'ятнадцять хвилин. Вони провели декілька тестів. Особливо кумедними мені здалися фізичні. Мене попросили жонглювати трьома кульками, потім чотирма, потім шістьма. Направду, це було навіть трохи нуднувато дивитися, як кулька плавно описує дугу перед тим, як впасти в мою так само плавно підставлену долоню. А ще я ловив кукурудзяні пластівці паличками для суші, рахував суму копійок, які вони підкинули у повітря, і знав результат ще до того, як ті впали на землю. У когнітивних тестах веселощів було менше, хоча вони теж вражали. Знайти слово у блоку з п'ятдесяти слів знадобилося три секунди. Знайти вихід із заплутаного тунелю на плакаті знадобилося дві секунди. Детально відповісти на питання по презентації, що йшла зі швидкістю десять кадрів в секунду, дев'яносто п'ять відсотків вірних відповідей. Виявилося, що я набрав більше двохсот п'ятдесяти балів за шкалою Кнопфа, що було неможливо для звичайної людини. Вони сказали, що ефект має зникнути за кілька годин, хоча для мене вони будуть відчуватися як дні.
Дорога додому була жахливою. Лише три зупинки метро, що реально займали біля тридцяти п'яти хвилин, у моєму гіперприскореному мозку перетворилися на дні. Тільки вихід з самої лабораторії до ліфтів зайняв годину. Я рвонув звідти, як тільки міг, але, на жаль, згідно законів біомеханіки, не міг пришвидшити свої м'язи так само, як мозок. Така втрата зв'язку між тілом і сприйняттям швидкості впливала на мою здатність передбачати рухи. Коли потрібно сповільнитися, коли зупинитися. Я почувався так, ніби все моє тіло захопив тягучий спазм. Я на повній швидкості влетів у стіну біля ліфту, не встигнувши прибрати вже виставлений вперед палець. Було дуже боляче, дуже. І якщо в реальному світі цей спалах болю тривав десь тридцять секунд, то в моєму муки тривали не менше, ніж півгодини. Поїздка в ліфті теж не принесла нічого хорошого. Я провів біля п'яти годин у кабіні з голими стінами, доки ліфт їхав із сьомого поверху вниз. Я помчав до метро. Зізнаюся, це було досить весело. Квартали через два мені вдалося навіть звикнути до того, що мій мозок набагато швидший за тіло. Тепер я міг ретельно обирати, куди поставити ногу, в яку сторону махнути рукою або повернутися. Я практично протанцьовував увесь свій шлях, прослизаючи між людьми на тротуарі та уникаючи машин за кілька сантиметрів, тобто хвилин до зіткнення. Я провів годину у своїй реальності, спускаючись на станцію та біжучи до платформи. Потім ще нескінченні шість хвилин чекав на потяг. Хоча, на відміну від ліфта, тут було на що подивитися, я все ж встиг пошкодувати, що не поцупив той екземпляр Мобі Діка. Потяг увірвався на станцію з протяжним гулом. Звук, що мав бути різким свистом гальм, для прискореного мене прозвучав, наче глибоке, низьке соло на тубі. І так було не лише з потягом. Усі оточуючі звуки були понижені, деякі аж до межі сприйняття на слух. Я чув малу дитину, що плакала в моєму вагоні. Її плач звучав так, ніби десь далеко співали кити. Сигнали машин чи звук, з яким вантажівка заїхала в дорожню яму, усе було схоже на нечіткий гуркіт грому вдалині. Ще у лабораторії я міг спілкуватися з людьми. Тепер це стало неможливим. Дія препарату посилювалася. Я провів дні в тому сраному потязі, слухаючи китові завивання дитини та соло гальм на тубі. Тоді як частота звуків змінилася, на запахи це ніяк не вплинуло. В мене не пропадав нюх. Я міг відчувати все – запах поту та немитого тіла, мазуту та металу, людських газів, усю цю неповторну суміш, яка тільки буває у вагонах метро. Я нарешті дістався квартири. Заскакуючи крізь двері у коридор, я ніби плив хвилями млявої, лінивої річки.
Я відчув полегшення. Вдома я, принаймні, мав чим себе зайняти. Я підібрав книгу, яку саме читав, «Сто років самотності», і дочитав до кінця. Хоча я гортав сторінки так швидко, що деякі навіть порвав, я все одно більше часу витратив на це, ніж власне на читання. Пройшло три хвилини. Я спробував залипнути в інтернеті. Боже, як довго включаються ці сучасні комп'ютери. Йшли години на завантаження нових сторінок, а я ковтав їх за секунду. Сотні дописів у моїх стрічках зайняли ті ж три хвилини. Я занурився у свою гору книг, що я планую прочитати, і прикінчив ще дві. Чотири хвилини. Мені прийшла ідея переспати дію препарату. На жаль, здається, та частина мозку, що відповідає за сприйняття, тобто та, на яку подіяла речовина, не мала відношення до тієї, що відповідає за сон. Я не спав багато днів, принаймні так я це відчував, але мозок ніби точно знав, що зараз лише тринадцята двадцять п'ять, ще не був час спати. Я все одно спробував, пішов до спальні неспішні сорок п'ять хвилин і впав, плавно як пір'їнка, у ліжко. Закривши очі, я лежав так годинами, десять хвилин, доки не здався. Заснути не вийшло. Було схоже на те, що пройдуть дні, а то й тижні, протягом яких я буду ув'язнений у цій сповільненій тюрмі. Тоді я прийняв снодійне. Відчуття таблетки з ковтком води, що спускалися моїм стравоходом, викликало нудоту. Ця маса блокувала дихання, сповзаючи вниз зі швидкістю слимака. Я прочитав книгу десять хвилин, тоді ще одну, вісімнадцять хвилин відколи я прийняв снодійне. У розпачі я жбурнув книгу через усю кімнату. Вона помалу, як осінній листочок, описала в повітрі пірует і з довгим глухим гуркотом вдарилася у стіну. Це був перший звук, який я почув за довгі години. Далі вона тонула у повітрі, доки не дісталася підлоги. Сила тяжіння була незмінною, а закони фізики все ще існували. Отже, за допомогою швидкості, з якою падають речі, я міг оцінювати зміни у своєму сприйнятті. Дивлячись на те, як плавно книга опускається на підлогу, я зробив висновок, що ефект того препарату все ще посилювався. Я почитав журнал, потім увімкнув телевізор. Там я бачив окремо кожен кадр, ніби дивився слайд-шоу. Я знову спробував читати. Перші два томи історії англомовних народів Черчилля не було легким чтивом. Чесно, мені не сподобалося, але коли альтернативою було нереально довге вставання з дивану за іншою книгою, навіть Черчилль був непоганим варіантом. Пройшло вже тридцять п'ять хвилин від прийому снодійного. Я влігся на диван і прикрив очі, зробив глибокий вдих на кілька годин, потім видих ще довше. Час проходив, не можу заснути. Потрібен був новий план.
Я вирішив повернутися назад до лабораторії. Можливо, вони мають щось, що зніме ефект цієї речовини, або, принаймні, зможуть вирубити мене на час достатній, щоб він пройшов. Я вибрався з квартири так швидко, як тільки міг. На це пішли години у моїй голові. Навіть не зачинив двері на замок, це зайняло б ще більше часу. Вниз по сходах, до речі, швидше за ліфт, якщо бігти, через хол на вулицю, все це довжиною за повноцінний робочий день, швидше по вулиці, крізь натовп пішоходів. З їхньої точки зору, я, мабуть, був надприродно спритним. По сходинках першого прольоту, через майданчик, ще година. Ось наступний проліт, і тут подіяло снодійне. Ні, воно не зробило мене сонним, натомість воно, вочевидь, вступило у реакцію з тим експериментальним препаратом. Я спускався вже по другому прольоту, коли бах, і все навколо завмерло. Глухий гуркіт вулиці раптом перетворився на найбільшу тишу, що я коли-небудь чув. Мій рух вниз, здавалося, повністю зупинився. До того, як у гру увійшло снодійне, мій світ був на кілька десятків, а то й сотні разів повільніший за реальність. Тепер час рухався в тисячі разів повільніше. Секунда тривала днями. Навіть спроба перевести погляд відчувалася як заторможена прокрутка поля зору. Весь день я вчився заново ходити, бігати, стрибати, маючи тіло, що у сотні разів повільніше за мозок, але після того, як снодійне посилило ефект сповільнення на кілька порядків, контроль рухів став практично неможливим. Я впав на сходинки. Навіть враховуючи, що його дія наздогнала мене на півкроці, я все одно більше не міг керувати своїми м'язами. Я годинами направляв стопу вперед, потім ще годинами назад, коли здавалося, що я не попаду по сходинці. Незважаючи на всі зусилля, на наступній сходинці я підвернув гомілку. Сповільнення часу не зменшувало біль, годинами він ріс, розриваючи мою ногу. Нерви, що керують больовими рецепторами, працюють інакше, ніж ті, що відповідають за слух. Звукові хвилі розчинялися в часі, стаючи майже нечутними, а біль натомість не розчинявся. Години наростаючого болю в гомілці, години, протягом яких ступня повільно виверталася вбік. Я повалився вперед, не в силах контролювати своє незграбне, повільне тіло супершвидкою свідомістю. Я падав впродовж днів, врешті-решт повернувшись так, щоб не вдаритися головою об підлогу. Мені вдалося впасти на бік, на праве плече. Спочатку зіткнення було невідчутним, але з часом тиск на плече почав наростати, приносячи з собою нові хвилі страждань. Суглоб піддався, вийшов з місця з довгим, нудотним тріском. Моє падіння зупинилося днями пізніше, коли я лежав, скрутившись внизу сходів, дивлячись на стелю.
Плече пульсувало так, як тільки може свіжа травма. Під час падіння в мене було багато часу, щоб обдумати все це. Навіть якщо препарат перестане діяти за одну-дві години, для мене це будуть століття тортур. Коли я опинився на землі, план уже був готовий. Я мусив доповзти до платформи і впасти під поїзд. Я піднявся на коліна і лікті. Днями моє плече благало про полегшення. Я помилився з напрямком повороту і перекотився на спину. Ще раз, і цього разу я влетів обличчям в підлогу. Я повинен був навчитися контролювати це тіло, що рухалось повільніше, ніж росте трава. Тижні зусиль, і ось вона, винагорода. Я стабільно стояв на карачках. Про те, щоб піднятися і йти, а тим більше бігти, не могло бути й мови. Тому я поповз. Я повз по приміщенню метрополітену, і ідіотські погляди з натовпу навколо тривали днями. Я проповз під турнікетом і опинився на ескалаторі. Натовп людей валився з ескалатору на платформу зі швидкістю танучого льоду на північному полюсі. Весь свій нескінченний шлях донизу я дивився на заповнену людьми платформу. Електронне табло показувало, що поїзд прибуває за двадцять хвилин. двадцять хвилин. Це був рік очікування на цій платформі, очікування смерті. Я сповз з ескалатору і просунувся ще на кілька метрів аж до бетонної лавки, біля якої скрутився, намагаючись знайти положення, що хоч якось полегшить мої страждання. А тоді моя проблема з часом стала серйознішою, значно серйознішою. Те потужне сповільнення, що я відчув на сходах, було лише початком реакції експериментального препарату і снодійного. В повну ж силу вона накрила мене вже тоді, коли я скрутився поруч із лавкою. Я блимнув очима, потяглися руки абсолютної темряви. Звук пропав уже давно, і щойно мої повіки зімкнулися, зникло й світло. Все, що залишилося, нескінченний біль від падіння. Моя гіперпришвидшена свідомість не втрачала жодної секунди у цьому браку сенсорної інформації. До мене промовляли голоси, вони наспівували мені пісні мовами, що їх ніколи не існувало. Кольори, візерунки і обличчя поставали перед моїм внутрішнім зором. Я пригадав усе своє життя і уявив, як прожив би його інакше. Я забув англійську, я тонув у глибокому відчаї, я говорив з Богом, я став Богом, я створив новий всесвіт і оживив його своєю уявою. Потім я повторив все це ще раз і ще. Мої повіки відкривалися зі швидкістю тектонічних плит.
Тижнями невиразне світіння, тижнями тонка смужка світла, вузька шпаринка з краєвидом платформи метро, ноги пасажирів навколо мене і реклама на протилежній стіні. Я дістав телефон з кишені, рух, що тривав десятиліттями. Як я можу ще описати цю нудьгу? Навіть біль у плечі був менш жахливим, ніж вона. Так, я все ще міг мислити, але думки повторювалися вже сотні разів. Ноги навколо вічні, реклама вічна, нічого не міняється. Нудьга важка, вона майже відчутна на дотик, вона стискає мою голову важким пресом з каменю й металу. Від неї неможливо сховатися. Які в мене варіанти? Якщо я доповзу до краю платформи і кинуся на колію до того, як з'явиться потяг, я не помру. Я відчую ще більше болі від падіння у всьому тілі, але, ймовірно, якийсь добренький пасажир вирішить мене врятувати. Коли потяг нарешті прибуде, я вже не зможу нічого вдіяти. Моє страждання буде тривати вічно. Отже, я чекатиму на потяг. Я кинуся під нього в ту ж секунду, коли він приїде. Коли це станеться, колеса розриватимуть моє тіло на шматки протягом століть, доки світло свідомості повільно не покине мій виснажений мозок. Я прожив сотні життів поряд із цією лавкою. Душа моя старіша за будь-кого з людей, що коли-небудь жила в цьому світі. Більшість з них я провів тут, у світі, що складається з ніг перехожих на платформі метро і незмінної реклами на стіні. Цей пост – мій план Б, моя відчайдушна молитва. Впродовж життів я писав це повідомлення в надії, що хтось його побачить, що я зумію переконати хоч когось звільнити мене від страждань, когось, хто знаходиться на платформі в цю хвилину, когось, хто знайде чоловіка, що лежить біля лавки, чоловіка, що нещодавно сповзав донизу ескалатором, і вб'є його так швидко, як тільки можливо, пострілом у скроню. Якщо ви озброєні і зараз на станції метро Гленмонт, прошу, застр*льте мене.